Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як захистити ваші молоді саджанці взимку. Зима – це не лише час для відпочинку, а й активний сезон для зайців, які шукають їжу. Молоді деревця для них справжній делікатес. Тому важливо вчасно подбати про їхній захист. Отже, що можна зробити? Ну, по-перше, фарбування стовбурів дерев спеціальними розчинами, такими як садова фарба або, також знаю, є ще антизаєць. Це є один з найефективніших способів захисту. Таке фарбування не тільки відлякує зайців, але й допомагає запобігти розтріскуванню кори через перепади температур та пошкодження саджанців різними шкідниками. Процес доволі простий і швидкий. Нам зайняло на 300 саджанців близько 4 годин часу на двох. До речі, коли варто це зробити? Ну, температура, чим вище буде, тим краще. У нас на даний момент температура ідеально сприяє, у нас є 10 градусів. У таку погоду фарба добре і рівномірно лягає, більш-менш швидко сохне і ефективно виконує свою функцію. Крім того, можна встановити додаткові фізичні бар'єри, наприклад, обмотати стовбур сіткою або спеціальним матеріалом, що забезпечить додатковий рівень захисту. Але від козуль, це не зовсім підійде, тому що козулі гризуть саджанці зверху, а нам потрібно більше від зайців. А тепер, ще погляньте, як рівномірно лягає фарба. Досить гарно. Ну і тепер поговоримо кілька слів про фарбу. Ми використовуємо садову фарбу, і консистенція приємна, не рідка, не густа, що дозволяє легко наносити на дерева. Наносили звичайним пензликом. Вона рівномірно покриває кору і відмінно виконує свої функції, забезпечуючи захист і догляд для саджанців. Ну що, друзі, не відкладайте ці прості дії, захищайте свої саджанці зараз, щоб навесні радіти їхньому здоровому росту і красі. Слідкуйте за нашим відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо це відео було для вас корисним. До зустрічі!